Особисто я займаюся ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тільки почалося вторгнення. Ну, ми спочатку плели з тканини, на секонд-хенд ходили.
Пані Віта пов'язує на сітку основу вузлик за вузликом білої маскувальної тканини. Все, аби ця амуніція надалі надійно сховала від ворожих очей бойові позиції, техніку та, власне, самих українських захисників. Починала невеликим колективом однодумців, нині їх майже сто, а кістяк, який більш-менш регулярно займається цим, складає до двох десятків людей. Збираються в волонтерському центрі «Наснага», що діє при парафії Святого Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви.
І ми влітку почали займатися. Ні, це не важко, це не важко, це зовсім легко. Так що запрошуємо всіх бажаючих. Нам руки потрібні, тому що хлопці замовляють дуже багато сіток, кікімор на вчора. Нам треба на вчора. Але ми це не встигаємо. Так що, будь ласка, долучайтеся. Це не важко. Оце, знаєте, заспокоює, якось відволікає від думок і якось, знаєте, вкладаєш всю душу і сподіваєшся, що щось збереже. Ця кікімора, ця сітка, ну, десь збереже комусь життя нашим хлопцям.
Нині ж замість тканин зі старого одягу використовують нову тканину, яка по всім параметрам є кращою за секонд-хенд основу. Відгуки про сітки та костюми кікімора від бійців з передової відмінні. Вони мають невелику вагу, не вигоряють на сонці, вільно пропускають вологу та повітря, зберігаючи свій першопочатковий вигляд. Матеріалом для виготовлення ось таких маскувальних костюмів кікімор слугує синтетичний матеріал під назвою спанбонд. Його переваги в тому, що він має дуже багато кольорів, він дуже легкий і при цьому, на відміну, пропускає крізь себе вологу і при цьому не має жодних процесів гниття. Слід зазначити, що тільки за цей рік зусиллями невеликого волонтерського колективу однодумців змогли досягти вражаючих результатів, а саме більше тисячі двохсот квадратних метрів маскувальних сіток, двадцять чотири костюми кікімори різних кольорових гам, тридцять два маскувальні нашоломники, чотириста окопних свічок та майже п'ятдесят пар в'язаних теплих шкарпеток.
Ми почали, оскільки нас не так аж багато було місця, то ми тут почали на вулиці прямо. Зробили такі рамочки і почали плести потрохи сітки. І воно нам вдалося. Чому? Тому що до нас приходять різні люди, в тому числі переселенці, і парафіяни, і навіть буває сусіди заходять і так далі. І ми побачили, що в нас є з ким це робити. У нас навіть з'явилися люди, які це дуже професійно вміють робити. І ну, наразі ми знаходимося тут, в волонтерському пункті «Наснага».
Потреба в додаткових волонтерських руках завжди є, адже запити на маскувальні сітки та костюми кікімори надходять від наших захисників постійно. Дізнатись деталі ви можете в будні з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Фінансово долучитись до цієї благородної справи можна, задонативши на відповідну картку. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.